Добрий день, малята, любі хлопчики та дівчата. Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. І я до вас знову не одна, а зі своїм гостем, з нашим знайомим, з нашим другом, їжачком Сенею. Але ви знаєте, що він мені сьогодні сказав? Що сьогодні він до нас у цьому році приходить востаннє. А ви здогадалися чому? Так. Йому трішечки сумно, бо все ж зима на носі в нього там на носику десь уже. І йому треба шукати лігво, шукати таку нірку під деревом і лягати спати. І ось він вирішив, поки ще є час, поки ще не зовсім холодно, зайти до нас у гості останній раз і послухати наші цікаві з вами заняття. Ну що ж, будь ласка, їжачку, сідай і слухай. До речі, ти сказав, що зараз осінь, а діти знають, що осінь? Звичайно ж знають, тому що ми про осінь балакаємо уже рівно 3 місяці.
Говоримо.
Говоримо про осінь рівно 3 місяці. Ось слухайте, осінь – це дуже гарно. Осінь, вона така щедра, про неї пишуть багато віршів. І одного з них я сьогодні вам хочу прочитати. Осінь така мила, осінь така славна, осінь матусі їсти несе, борщик у горщику, кашку у жменці, скипку у пазусі, а грушку у фартусі. Їжачок, як тобі сподобався віршик про осінь? Я гадаю, так, і дітям. Але давайте трішечки його розберемо. Як же це осінь несе нам борщик? Як ти гадаєш, що прям осінь взяла собі, насипала нам горщик борщу та й принесла? Ні, це мається на увазі, що осінь приносить багато овочів. Так, а ми із цих овочів наші матусі варять борщик. Ну ось дивися, а як же ж це кашку у жменці? Що кашу зварила в жменці, принесла? Ні, діти. Це зібрали урожай різних зернових культур. І пшенички, і гречки, і гороху, і ще багато-багато круп приносить нам осінь, а ми з неї варимо потім уже кашку. Ну, а що ж таке скипка у пазусі? Що за скипка? Не знаєте? Тоді я вам скажу. Та це ж ті кавуни смачні й дині, їх на скипки ріжемо восени і смакуємо. Я гадаю, що в кого, де в кого ще дома досі є. Ну, а грушка у фартусі – це не тільки грушки, це фрукти, їжачку, фрукти. Фруктів багато осінь приносить. Ось така мила, чарівна і потрібна нам осінь.
А знаєш що? У мене така виникла ідея. Давай ми зараз з тобою, їжачку, пограємо в гру, а діти до нас підключаться. Діти теж з нами будуть грати. Для цієї гри, гра називається «Пройди в ворота». Нам необхідні ворота. А ви, діти, вдома ворота можете що завгодно зробити, а можете просто проходити у двері вашої кімнати. Так, ну давай таки ж знову про вірш. Так? Ми казали, що осінь нам приносить різні фрукти. Так? Грушка у фартусі, різні фрукти. Так, а ну-ка ж давай, їжачку, назви, пройдеш у ворота тільки тоді, коли назвеш фрукт, який починається на звук С. С, С. Ну? Ой, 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 слива. Ой, молодець. Слива, на початку стоїть звук С. Так, а зараз, їжачку, назви фрукт, який починається на звук П. Ой, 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 П, П, П. Персик. Ой, який же ж ти молодець, пройшов знову в ворота. А тепер, ну, ще ягоди назви такі. Назви ягоди, які починаються на звук В. Виноград. Так, а ще і вишня. В, В. Ой, який же ж ти молодець. Добре, а тепер слухай друге завдання, інше. Ми казали, що овочів багато осінь принесла. Називай мені овочі, але дивися, вони повинні починатися тільки на приголосний звук. Діти, давайте підкажемо йому, який це приголосний. Пам'ятаєте? Приголосний звук у нас, коли ми його промовляємо, заважають губи, зуби і язичок, так? Повітря видихається, витискується із ротика повітря і завжди щось заважає нам. Це приголосний звук. Пам'ятаєш? Так, згадав? Так, давай. І так, які ж овочі починаються тільки на приголосний звук? Проходь у ворота. Морква. Діти, вірно? Морква. На який звук починається? М. Який він? Звичайно ж, приголосний. Молодець. Далі. Буряк. Ой, який же ж ти молодець. Так, а ще знаєш? Ой, щас, зараз, зараз. Картопля. Вірно, який перший звук? К. Який він? Приголосний. Слухай, їжачку, а як ти гадаєш, а на голосний хоч один овоч є? Поміркуй. Ой, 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 ой.
Огірок. Ой, молодець, який же ж тут перший звук? Звичайно ж, огірок. А ось Лариса Васильівна діткам розказувала, що є такі досліднички, які допомагають чути, бачити осінь, нюхати її, отаку смакувати її. А ти знаєш осінь, їжачку осінь, що це за досліднички? Не знаєш? Тоді ми тобі скажемо. От подумай, може, ти й сам здогадаєшся, що допомагає тобі бачити осінь? Вірно, очі, очі, да? А що ж допомагає тобі нюхати? Ну так, ой, понюхати, як гарно листячко пахне. Ой, ой, ой. Звичайно ж, ніс, ніс. А що допомагає смакувати овочі? Рот. Вірно. Давайте, діти, ми вже відставимо наші ворота і тепер ці слова спробуємо разом з їжачком розібрати. Ми з вами вже вчили, що є звуки в словах. Так? Слова складаються із звуків, з яких? Із голосних та приголосних. Про приголосні я трішки вам уже сказала, а про голосні давайте згадаємо. Голосні звуки – це ті звуки, які нічого не заважає нам промовляти, які можна протягувати, які можна співати. Ось давайте для початку їжачок відгадав, що нам допомагає осінь бачити. Давай ще раз скажи нам голосно. Очі. Давай, їжачку, із тобою, і з дітками спробуємо розібрати це слово.